Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом, об 11-й за Вашингтоном, і говоримо про найбільш важливі та актуальні події, що стосуються США, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що упродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі та відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо знати нам також, де чують та бачать «Голос Америки» українською сьогодні. Цими вихідними у США, зокрема в Нью-Йоркському соборі Святого Патріка, вшанували пам'ять жертв голодоморів в Україні. На щорічну службу у найбільшому католицькому храмі Північної Америки зібралися представники української громади, також люди із американського конгресу, посли та гості із посольств різних країн у США. Були також присутні ветерани Збройних сил України та родичі людей, які пережили голодомор. На місці працював Павло Терехов, він поспілкувався із людьми, які прийшли на цю подію. Давайте послухаємо зараз.
В Україні є велика трагедія, війна, і люди дуже мучаться, і ми через то хотіли прийти нині і помолитися за ними, і пам'ятати їх.
Я вже тут приходжу роками, ми відзначуємо трагедію Голодомору. І ми все стараємося, щоб американці, американський світ визнав і щоб були обізнані з Голодомором. Я думаю, що останніми роками це є більше легше через те, що є війна.
Ми кожного року приїжджаємо з Хартфорду, з Коннектикут. Треба людей згадати, ті, які не мають голосу, ті, які в той час під час Голодомору не мали голосу. Треба про них згадати, помолитися за них і також спомянути їх. Це, що діється в Україні сьогодні, це також важне, щоб люди знали, яка трагедія це українського народу.
Ми приїхали з моєю донькою вшанувати пам'ять жертв Голодомору для того, щоб відзначити їхню втрату. Це зараз дуже особливо важливо через те, що відбувається вже майже третій рік війни. Для того, щоб моя донька, яка народжена тут, розуміла своє коріння і пам'ятала, бо найважливіше для нас, напевно, передати нашим дітям і їхнім дітям, що це надзвичайно важливо, і ми повинні всі пам'ятати, що сталося з нашими предками, як важко Україна бореться вже століттями.
Ось такі коментарі людей, які прийшли на службу у соборі Святого Патрика у Нью-Йорку, аби вшанувати жертв Голодомору. Також заходи до вшанування жертв геноциду відбувалися у Вашингтоні та в інших американських містах. Переходимо до європейських тем і говоримо далі про вибори у Румунії. На президентських виборах в Україні в другий тур виходять кандидати із протилежними поглядами щодо підтримки України. Незалежний кандидат Калін Джеорджеску буде змагатися із Еленою Ласконі від партії «Союз порятунку Румунії». Чинний президент Клаус Йоганніс, який завершує свій другий термін, дотримувався послідовного курсу на підтримку України. Детальніше про ситуацію в Румунії, про те, як вибори вплинуть на підтримку України далі, говоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Богдане, спочатку давай поговоримо про нового кандидата. Для багатьох його перевага чи вихід у другий тур навіть став несподіванкою. Це є Калін Джеорджеску. Дехто його називає проросійським кандидатом. Богдане, які підстави є так для таких тверджень?
Ну, власне, обидвоє лідери, які виходять у другий тур, до речі, який відбудеться 8 грудня у Румунії, вони є досить маловідомими політиками відносно. Що стосується Каліна Джеорджеску, ми знаємо, що він незалежний кандидат, хоча був до певного часу асоційований з однією з крайньо правих партій у Румунії. Також повідомляю, що він фахівець з ґрунтознавства. А також я бачу у багатьох повідомленнях з Румунії про те, що його називають тіктоковим кандидатом. Тобто, значною мірою він вів свою кампанію, очевидно, не маючи підтримки якоїсь партії, бо він незалежний і не маючи якоїсь широкої політичної бази, про нього мало хто знав. Але ось він зміг заробити собі майже 22% голосів виборців саме тим, що якимось чином достукався до багатьох тих, хто голосував у Румунії, і, до речі, також багато за кордоном у великій румунській діаспорі. Чи є він проросійський? Власне, я бачу, що чимало джерел, ну, наприклад, я бачу Agence France Presse, французька інформаційна агенція, повідомлення про нього так назвала: «Проросійський кандидат голосує на виборах».
Я намагався вишукати у нього якісь чіткі заяви у цій справі, і я б сказав, що важко знайти якесь його твердження, що він за Росію. Він так не каже.
Але було, Богдане, твердження, що він виступав проти НАТО чи проти підтримки України. Я такі бачу повідомлення пресі.
Він, скажімо так, його можна назвати, напевне, націоналістом, якщо так. Він наголошує на тому, що насамперед він за інтереси Румунії, за інтереси румунської промисловості, румунського сільського господарства. І він каже в одному з речень, яке я бачив, до речі, у нього на TikTok, у його сторінці, він каже: ми не дбаємо ні за Україну, ні за Путіна, ні за Росію. Нам важлива Румунія, каже він. Але з іншого боку, прослизає у нього те, що коментатори називають його антиєвропейським чи антиєесівським таким настроєм, чи антинато. Тобто, наприклад, Румунія – країна-член і ЄС, і Північно-Атлантичного блоку. Румунія зараз має на своїй території війська країн НАТО і також, зокрема, центр, в якому мають навчатися чи вже навчаються українські пілоти для літаків F-16. Але попри це він стверджує, що і ЄС треба критикувати, бо, мовляв, у ЄС не відображаються румунські інтереси. І НАТО він також критикує, стверджуючи, що немає впевненості в тому, що НАТО буцімто захищатиме Румунію, якби на Румунію напала Росія.
Богдане, питають глядачі, чи можна називати цього кандидата румунським Орбаном?
Так?
Таку аналогію проводять. Що ти про це скажеш?
Напевне, якщо йдеться про критику європейських структур, Європейського Союзу і недовіру до НАТО з його боку, то, напевне, так. До певної міри у цьому його можна порівнювати з прем'єр-міністром сусідньої, до речі, з Румунією Угорщини.
Богдана, інша кандидатка, яка виходить в другий тур, це Елена Ласконі. Вона пропонує більш прозахідний курс, якщо порівнювати з Каліном Джорджеском. Якою є її позиція щодо України? Чи вона висловлювала якісь погляди протягом своєї кампанії?
Так, ми знаємо, що вона твердо висловлюється за Так мовити, надійне місце, надійну роль Румунії у Європейському Союзі і в НАТО. І ми знаємо, що дискусії про російську війну проти України, не забуваємо, що Румунія має приблизно 500 кілометрів кордону з Україною, про її чітку позицію щодо НАТО вона висловлювалася, і ми маємо ось такі уривки з її промов.
Nu, nu este o soluție cedarea de teritorii.
Ні, віддавати території – це не рішення, і в цьому велика різниця між мною та іншими політиками.
Între mine și ceilalți politicieni care stau drepți și nu drept în fața puterilor mari ale lumii.
Поступитися територіями – не рішення, бо Путін поводиться як імператор. Ми знаємо, де центр, але невідомо, де кордони.
Nu este o soluție cedarea de teritorii pentru că Putin are un comportament de împărat.
Якщо Україна поступиться територіями, Путін не зупиниться.
Știi unde este centrul, dar nu știi granițele.
Наступні 2-3 роки йому треба не дозволити швидко переозброїтися.
Dacă Ucraina va ceda teritorii, Putin nu se va opri. America este protejată natural de două oceane.
Америку захищає природа, два океани. А ми тут, і Путін дихає нам у потилицю.
Noi suntem aici, ne suflă în ceafă Putin. Noi trebuie să facem tot ce putem ca să introducem mai mulți bani pentru înzestrare armată.
Нам треба зробити все можливе, щоб виділити більше грошей на військову техніку. Важливо, щоб ми зробили це, щоб стримати ворога і підтримати Україну, щоб вона перемогла у війні.
Este esențial să facem lucrul ăsta ca să descurajăm dușmanul și să sprijinim Ucraina.
Цікавий цей коментар Богдана, так, дійсно доволі чітко окреслила свою позицію. Елена Ласконі питає, глядачі також, от Тарас питає, чи якісь дані щодо її шансів у другому турі виборів. Я не знаю, можливо, це трохи рано говорити, але, можливо, ти бачив щось про це також.
Ну, можна нагадати, що, як я вже сказав, другий тур виборів 8 грудня, і зараз питання в тому, навколо якого кандидата об'єднаються так звані ключові партії. Ось, наприклад, Соціал-демократична партія і її кандидат Марчин Чолаку, прем'єр-міністр, не вийшов у другий тур. Він в результаті змушений подати у відставку з посади голови Соціал-демократичної партії Румунії. І ось що зараз буде робити ця партія? Чи погодиться вона на те, щоб підтримувати Ласконі?
Це правляча партія, так, Богдане?
Прошу. Так, це правляча партія.
Це правляча партія.
Прем'єр-міністр Марчел Чолаку був їхнім кандидатом і, до речі, йому передбачали шанси на перемогу. Тобто він був лідером в усіх опитуваннях, але таке враження, що румунські виборці якимось чином багато чи не хотіли говорити правду під час опитувань, чи просто раптом передумали.
Богдане, ти згадував про те, що кандидат, який зараз на першому місці, Калін Джорджеску, він активно використовував TikTok в своїй кампанії, так, румунські медіа його називають кандидатом із TikTok. Наскільки вплив цієї соціальної платформи був на хід цих перегонів? Чи дійсно це могло стати вирішальним фактором тут?
В Румунії, очевидно, зараз багато політиків з'ясовують обставини того, що відбулося. Чому провідні кандидати від великих партій, які, очевидно, мали великі ресурси і так далі, чому вони не пройшли, і раптом незалежний кандидат і представниця досить таки невеликої партії виходять у другий тур голосування. І тут, до речі, варто також зауважити, що попри те, що, звичайно, ми говоримо про Румунію, про румунську підтримку України і про те, як наслідки цього політичного процесу можуть вплинути на позицію Бухареста, на позицію Румунії стосовно України і допомоги Україні. Але найбільшими питаннями, які хвилювали румунських виборців на цих виборах, які хвилюють їх, і, до речі, 1 грудня в тій країні будуть також парламентські вибори. Цікаво буде подивитися, як там повернеться. Але їх найбільше хвилювали питання дороговизни, рівня добробуту, те, що ціни зростають у тій країні. В Румунії рівень життя, очевидно, підвищився після того, як країна вступила в НАТО і в ЄС, але таке враження, що румунські громадяни вважають, що вони заслуговують на кращий рівень життя. І тому, власне, перемога у першому турі Каліна Джорджеску стала такою несподіваною, настільки несподіваною, що насправді ми про нього маємо дуже мало інформації. Напевне, вона з'явиться далі впродовж цих ще тижнів, які залишилися перед другим туром. Наприклад, ось цей румунський політолог Раду Магдін пояснює, що такі коментатори, як він, не дуже звертали увагу на цього кандидата. Частково через те, що мало хто прогнозував йому успіхи.
It's a surprise because from a rational perspective, it's normal to look at the polls.
Це несподіванка, бо зрозуміло, що дивилися на результати опитувань.
And it's also normal not to expect big swings from polls a few days before elections.
І звичайно, що за кілька днів до виборів ніхто не очікував великих коливань.
So yes, he was on the public radar, but once you're under 10, when at least 4 or 5 of your opponents are beyond 10%, it's not reasonable from a perspective to place that person as having a chance to win the second round.
Отже, так про нього знали, але щодо тих, хто набирав менше 10%, в той час як 4-5 опонентів мали більше 10%, то було нерозумно вважати, що та особа мала реальні шанси вийти в другий тур, не кажучи вже очолити другий тур.
First, not to mention to actually lead the first round.
Тому це винятковий факт, те, що він за останні 2-3 дні перед першим туром вистрибнув уперед.
So this is an exceptional element, the fact that he really spiked in the past 3 days before.
Дуже цікаво.
Остапе, це у Румунії називають найбільшою політичною несподіванкою за фактично майже 35 років після того, як там була повалена влада комуністичного диктатора Ніколая Чаушеску.
Справді дуже цікаво події розвиваються. Ну, стежимо так за другим туром 8 грудня. Богдане, місяць тому приблизно у 20-х числах жовтня ми з тобою тут обговорювали інші вибори в сусідній Молдові.
де теж зійшлися в другому турі, зрештою, чинна прем'єрка і її конкурент, які мали протилежні погляди на співпрацю з ЄС, співпрацю з Україною. І тоді ми з тобою говорили про те, що Росія насправді активно намагалася втрутитися в ці вибори, вкладала ресурси на підтримку одного із кандидатів. Чи в Румунії були якісь схожі процеси чи підстави вважати, що Росія якимось чином могла підтримати цього кандидата, який зараз очолив перший тур виборів?
Так, Остапе, якщо ти пригадуєш, чи якщо пригадують наші глядачі, ми говорили про конкретні випадки, які подавала влада у Молдові, в сусідній з Румунією, про те, як величезні суми грошей переводилися до Румунії перед виборами, і як ці гроші, як стверджувалося у звинуваченнях, фактично використовувалися для того, щоб купувати голоси, про те, що є політичні втікачі чи біженці з Румунії, олігархи, які використовують свої зв'язки і в Росії, і свої можливості у Молдові для того, щоб мобілізувати людей. Ситуація в Румунії, очевидно, інша. В Румунії немає такої спадщини радянського комунізму, як російськомовність. Там немає російськомовного населення, яке легко підпадає під вплив, скажімо, засобів масової інформації російською мовою, чи взагалі таких якихось прямих зв'язків, які є між Молдовою і Росією чи Москвою, з Румунією таких немає. Звичайно, що кожна несподіванка така політична викликає увагу і будуть з'ясовувати, яким чином соціальні мережі чи соціальні медіа, інтернетні медіа відіграли в цьому роль. Що стосується якихось там конкретних звинувачень про зовнішній вплив на цих виборах, поки що я таких звинувачень не бачу. Є багатьох, очевидно, виникають підозри у зв'язку з цим, і російському речнику президента Путіна пану Пєскову ставили таке запитання, чи мають вони якісь зв'язки з цим кандидатом, якого називають проросійським в Румунії. І пан Пєсков визнав, що у Москві про нього насправді мало знають. Як щойно ви чули від румунського політолога, фахівця, навіть у Румунії на нього не так серйозно звертали увагу досі.
Цікаво, Богдане, ну будемо стежити. От запитання від наших глядачів. Ми відповіли так щойно про... Питає Тарас, так чи могло бути втручання Росії на цих виборах? Щойно ми про це поговорили. І також сім'я Тарчанських питає, чи має Елена Ласконі шанси на перемогу на президентських виборах в Румунії в другому турі.
Так, тобто ще раз про втручання, якісь конкретні приклади ми зараз говорити не маємо підстав, але про, можливо, занадто велику роль інтернетних соціальних медіа, очевидно, запитання щодо цього будуть, і медіа, особливо ті, які контролюються з-за кордону.
Так. Будемо стежити так щодо того, чи має Елена Ласконі шанси на перемогу на президентських виборах в Румунії. Богдан про це говорив. Ну, стежимо так за другим туром. Зараз так цікаво, навколо якого кандидата згуртуються інші партії, які не потрапили до другого туру, представники інших партій. Тому стежимо за цим. Богдане, дякую тобі, що розповів детально про цю ситуацію в Румунії. Богдан Цюпин був на зв'язку з нами. Говорили ми про вибори, які відбулися цими днями там. Рухаємося далі, говоримо про те, який вплив мають американські санкції на російську економіку. Знаємо, що минулого тижня США ввели санкції проти російського «Газпромбанку», рішення, на якому наголошували давно, втім ми його побачили лише зараз. Ці санкції, кажуть аналітики, значно зашкодили здатності Росії приймати, зокрема, платежі за енергоресурси. Разом із зростанням також довкола удару російською балістичною ракетою по Дніпру, це сприяло економічній нестабільності у Росії, кажуть експерти. Далі говоримо про це з нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Оксана зараз приєднується до ефіру. Вітаю тебе. Дякую, що долучаєшся до цієї розмови. Ми бачили, як ці події минулого тижня вплинули на курс російського рубля. В п'ятницю він впав до найнижчих показників за 2,5 роки, але вже в понеділок трохи цей курс стабілізувався. Оксано, в Росії також ми знаємо зараз достатньо висока інфляція. Наскільки ці валютні зміни є відчутними зараз для росіян?
Так, Остапе, економічні негаразди стають все більше очевидними для росіян. Минулого тижня державні російські ЗМІ в нехарактерній для себе манері виступили з панічними заявами щодо збільшення цін, щодо падіння курсу рубля. Про це, зокрема, йдеться в огляді британського видання Defense Express.
Також соцмедіа облетіли кадри того, як в російських супермаркетах захищають масло від крадіжок. Там кожний брикетик масла клали в пластикову коробку із замочком. Зокрема, ці кадри розмістив у себе редактор BBC Стівен Розенберг в своєму соцмедійному дописі. Якщо він у нас є, давайте подивимося. Розенберг зазначає, що із державних російських ЗМІ, взагалі з медійного простору Росії, складається враження, що існує дві Росії. Перша – це сильна суперсила, яка загрожує Україні, яка загрожує Заходу експериментальними ракетами на кшталт ракет «Орешник». І друга – це країна, де крадуть масло з полиці супермаркета. Щодо того, що російський уряд може зробити для того, щоб покращити цю ситуацію для росіян, зміцнити курс рубля, зменшити інфляцію. Економісти кажуть, що не так багато, адже економіка зараз в Росії працює на війну, є зарегульованою, діють проти неї санкції. Так, наприклад, німецький економіст Яніс Клюге в своєму соцмедійному дописі, давайте подивимося на цей допис, вказує на те, що фактично ринкових механізмів у Росії не залишилося, і передбачає, що уряд буде далі скорочувати імпорт товарів, що, на його думку, збільшує ймовірність жорсткої економічної кризи. Також економіст Московської школи економіки Євген Коган вважає, що рубль і далі буде падати. Він наводить аргументи не з точки зору імпорту, а з точки зору експорту. Він вказує на те, що минулого тижня, як ти вже зазначив, Остапе, США ввели санкції проти Газпромбанку. Це фактично єдине джерело, яким Росія отримувала доларові надходження за свої енергоресурси, і тому цих надходжень буде менше. Також, якщо подивитися на західних аналітиків, які бачать, що є проблеми в російській економіці, то низка таких аналітиків закликала Захід і далі активно діяти, не збавляти темп щодо санкцій проти Росії. Так, наприклад, Бен Годжес в своєму соцмедійному дописі, Бен Годжес – це колишній командувач сухопутних сил США в Європі, він сказав, що російська економіка переживає проблеми, і єдина надія Росії – це на те, що Захід відступиться.
Оксано, питання інше: наскільки ці санкції американські можуть мати вплив на Росію? Питає про це Тарас. І дійсно, чи варто на тлі цього очікувати кризи в російській економіці?
Справді, Остапе, зараз дуже обережно прогнозують саме, що в економіці Росії настане криза, що це буде швидко і неминуче. Риторика оглядачів контрастує з тим, що було 2,5 роки тому. Ми пам'ятаємо, коли рубль пробив позначку в 100 рублів за долар, тоді в Білому домі сказали, що рубль перетворюється на руїни.
Передбачали кризу, але економіка Росії відновилася з того часу. Тобто зараз в Білому домі говорять про похмурі перспективи для російської економіки, але не вказують на те, що ось зараз прямо буде неминуча криза. В п'ятницю Даліп Сінг, це заступник радника з національної безпеки США, назвав три речі, якими Путін затягує економіку Росії до кризи. Перше – це обмеження на рух капіталу, друге – це використання енергоресурсів в якості зброї у своїй війні. І третє – це те, що Путін наростив бюджетні витрати до рівнів, які перевищують ті, що були в Радянському Союзі. Фактично, Даліп Сінг вважає, що таким чином Путін руйнує засади, на яких базується його правління, на яких базується його підтримка серед росіян. Давайте послухаємо.
I mean, it already has nosebleed inflation, 9%.
В них інфляція вже кровоточить 9%, рекордно високі ставки 21%.
It already has record high policy rates, 21%. And so, look, I put it all together and say reasonable people can and should critique what we've done or the impact Russia's economy in the short run.
Поза сумнівом, прогнози похмурі, коли понад 1000 міжнародних компаній пішли з Росії, понад мільйон росіян втекли, доступ до міжнародних фінансових ринків перекрито, доступ до сучасних технологій відрізано.
But there's no doubt that the outlook is bleak. When you have over 1,000 multinational companies that have quit Russia, when you have more than a million of Russia's own people that have fled, when you're shut out of global financial markets, when you're cut off from cutting edge technology, less technology, and therefore less potential to grow.
Коли ви втратили понад половину споживачів енергоресурсів, то ваша економіка матиме менше талантів, капіталу та технологій, менше потенціалу до зростання. І давайте послухаємо Путіна. Одна з найбільших вимог в його мирних пропозиціях, аби Захід скасував санкції.
And I would just take it straight from in every single one of his so-called peace offerings, one of his top demands is to have the West lift all sanctions.
Путін знає, що санкції підривають основні засади, на яких базується його влада. Вони руйнують його соціальний контракт із росіянами.
And he knows it's because the sanctions regime is sapping his most essential sources of power.
Десятки років тому він сказав росіянам: «Я заберу вашу свободу в обмін на процвітання».
They're breaking his social contract with the Russian people. He said, decades ago, I'm going to take away your freedom.
Трагічно, але він цього не зробив.
In exchange, I'm going to give you prosperity.
Це на покоління буде менша і сумніша економіка, і цим він запам'ятається.
And really sadly, tragically, he's not done that. This is going to be a smaller
Цікаво, Оксано, говорячи про санкції, так, зокрема про санкції США щодо російських банків, наскільки вони є болючими, зокрема обмеження, які ми побачили минулого тижня проти російського «Газпромбанку»?
Остапе, справді, ці санкції одними з найбільш болючих, як кажуть оглядачі. Однак, наприклад, колишній міністр фінансів Росії, тепер опозиціонер Сергій Алексашенко вважає, що Росія зможе пристосуватися. Він, однак, вказує, що саме ті санкції проти 50 банків стосувалися тих банків, в яких найбільший обіг доларів через кореспондентські рахунки. Тобто, що постраждало? Це платежі Словаччини та Австрії за газ. Це дві країни, які ще не скоротили споживання російського газу. Також через цей банк йшли платежі Туреччини та Китаю. Тобто вплив є відчутним. Також, як каже колишній координатор санкцій Держдепі США Деніел Фрід, він передбачає, що адміністрація Байдена до кінця президентства Байдена ще введе достатньо болючі санкції проти Росії.
Оксано, дякую тобі за цей аналіз. На зв'язку з нами була Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка. Говорили ми про вплив американських санкцій на економіку Росії, якими будуть наслідки цього далі. Друзі, бачу, що сьогодні на зв'язку Дрогобич, Київ, також Черкаси, Херсон вітає, Львів на зв'язку, Норвегія, Дніпро, Буковина, інші українські, не лише українські міста. Запитання є від Володимира із Кривого Рогу. Питає він, коли Трамп чи Венс приїдуть до України. Наразі ми не знаємо про такі плани ні Дональда Трампа, ні Джей Ді Венса. Знаємо, що Володимир Зеленський, зустрічаючись із Трампом у вересні в Нью-Йорку, запросив вже новообраного президента США до України. Дональд Трамп сказав, що це цікава думка. Ми не знаємо, чи він зобов'язався такий візит здійснити, але будемо бачити. Думаю, зараз команда Трампа сфокусована на формуванні свого уряду, формуванні адміністрації. Дональд Трамп стає офіційно президентом після 20 січня, коли відбудеться інавгурація. Чи вирішить він відвідати Україну? Будемо бачити опісля, але що ми зараз чуємо від нього, це те, що вони сфокусовані так, коли йдеться про Україну, Росію, на тому, аби, як каже Дональд Трамп, якомога швидше закінчити цю війну. Яким чином він буде збиратися це робити, будемо бачити це далі. Очікуємо, зокрема, зараз на ім'я представника, спеціального представника щодо України та Росії, якого має оголосити Дональд Трамп. Поки що цього імені ми теж не чули, але, безумовно, стежимо за цим надзвичайно уважно. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність, за ваші запитання. Брифінг повернеться до ефіру завтра о 18-й за Києвом. Сьогодні ж програма «Час Тайм» о 22-й. Не пропустіть. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN.